Всім привіт! Сьогодні маємо додаткове цікаве завдання. Я в руках тримаю отаку колоду і ще одразу покажу ще таку колоду. Так. Три поради, три настанови. Три поради, три настанови. На цьому етапі ми з вами витягнемо. Що я роблю, що ви робите? Ви пишете коментарі, число від 1 до 60. Два числа. Одне число буде для колоди порад від героїв, так, від героїв мультфільмів, фільмів, там ще чого, так, хто прийде. Зараз побачимо, хто тут у нас є. А друга колода буде поради від великих українців, від особистостей або від якихось інших особистостей сучасності, так, які тут випадково якось сюди потрапили. Два числа через кому від 1 до 60. І в особисті ви отримаєте свого героя з його порадами. Хто тут у нас є? Так, я не буду читати. Так? Ну, я можу витягнути. Да, давайте ми, як це буде відбуватись. Да, тобто я витягую вам якогось героя, який цікавий герой потрапив мені. Чудово, Шрек. Так, героя. Наприклад, да, мені потрапив тут Шрек. Згадуємо мультфільм, да, можна передивитись, можна загуглити, знайти. Три поради. Приймай себе таким, яким ти є. Шрек вчить, що справжня сила приходить з прийняття і любові до себе. Не бійтеся бути іншими. Унікальність і індивідуальність є важливими аспектами успіху. Дружба і співпраця можуть змінити все. Співпраця з іншими персонажами допомогла Шреку знайти своє місце в світі. Дивіться, як в тему до нас. Ви читаєте ці три поради, ви прислухаєтесь, наскільки вони вам відгукуються, наскільки вони вам корисні. Ви візьмете цю пораду, так, цього, да, героя, так, який до вас прийшов, так, на першому нашому такому етапі шляху героя. Так. І ще одна настанова, ще один до вас приходить герой, да, особистість своїми порадами – це особистість сучасності або українські великі значимі фігури. І точно так само я витягаю якусь карту. Так, дивіться, це може бути і Григорій Сковорода, але це може бути і Річард Бренсон, наприклад. Да? Це може бути Барбара Шер. Так? Барбара Шер якраз нам в тему сьогодні. Так, візьму її. Чого не взяли Бренсона, так? Можливо, кому він попадеться. Отже, Барбара Шер. Мрії варто здійснювати. Ви маєте право на свої мрії і повинні працювати над їх реалізацією. Використовуйте свої сильні сторони, знайдіть те, в чому ви найкращі, і розвивайте це. Не бійтеся починати заново. Ніколи не пізно змінити напрямок і почати щось нове. Власне, чим ми з вами і займаємось. І так само ви для себе думаєте, що ви візьмете від цих порад, від цих настанов, да, тих героїв, які до вас прийшли, наскільки вони вам відгукуються, наскільки вам корисні. Можливо, ви зразу від думок, да, до якихось дій, відповідно до цих порад і перейдете. Так кажуть, що випадково не випадково трапляється те, що трапляється, і той герой, який до вас прийде, він буде так важливий саме для вас. Отже, два числа від 1 до 60. Перша колода буде герої фантастичні, мультяшні, казкові, а друга колода будуть герої українські постаті або інші відомі особистості сучасності. Власне, все, поїхали.